Хотів би теж у нас от
Запобігання та протидія нелегальній міграції є одним з головних завдань усієї структури Державної міграційної служби. Особливо актуальним це є в нинішні непрості для України часи, наголосив начальник обласного управління Олександр Радько.
В цьому аспекті боротьба з нелегальною міграцією, контроль за отриманням чинного законодавства всіма громадянами, особами без громадянства, іноземцями та посадовими особами набуває особливо важливого значення в той час, коли на сході України проходить антитерористична операція.
За майже двотижневий період профілактичних заходів в області виявлено дев'яносто два порушники міграційного законодавства, у результаті чого до державного бюджету України буде спрямовано більше як тридцять п'ять тисяч гривень штрафних санкцій.
За час проведення профілактичних заходів працівниками наших територіальних підрозділів було виявлено та притягнуто до адмінвідповідальності дев'яносто два порушника паспортно-візових правил. Так, за час проведення профілактичних заходів трьом іноземним громадянам було скорочено термін перебування в Україні. Відносно двадцяти іноземців та осіб без громадянства було прийнято рішення про примусове повернення до країн походження, в тому числі шести із забороною в'їзду в Україну на три роки.
Усіх районних керівників міграційної служби закликають якомога ширше співпрацювати з органами влади, не лише виконавчими та місцевого самоврядування, а й з правоохоронцями, прикордонниками, працівниками С Б У, оскільки лише спільна діяльність є ефективним засобом профілактики нелегальної міграції.
Тому я думаю, що в цьому напрямку ми будемо працювати і надалі спільно з нашими колегами, міліції, С Б У, прикордонниками. І результати повинні бути, не, ми не повинні гонити за результатами, але порядок ми повинні підтримати в цьому напрямку.